Запрошуємо вас на відеоекскурсію до рентгенопераційної клініки «Верум Експерт». Ендоваскулярний хірург Олена Власенко готується до проведення емболізації маткових артерій у пацієнтки з симптомною міомою матки. Такі операції в клініці «Верум» вона проводить частіше всього. Операційна сестра безпосередньо перед операцією готує все необхідне обладнання та допомагає хірургу. Анестезіолог та анестезистка слідкують за станом пацієнтки та вводять необхідні препарати. Після знеболення шкіри операція виконується через маленький прокол. Під контролем сучасного ангіографа з наднизькою дозою рентгенівського опромінення ми заходимо катетером в артерії, що живлять пухлину. Визначивши індивідуальну анатомію судин, підбираємо відповідні емболи. Завжди використовуємо тільки найкращі. Після введення емболів ретельно перевіряємо ефективність емболізації. Вся операція займає близько 20 хвилин та проводиться в комфортних для пацієнтки умовах. Робота всієї операційної бригади злагоджена та спокійна, відчувається впевненість в кожному русі. Все обладнання, що використовується під час операції, одноразове, відкривається в стерильних умовах. Після операції пацієнтки знаходяться під нашим спостереженням 1 чи 2 доби до нормалізації самопочуття. Після виписки ми надаємо детальні рекомендації щодо подальшого спостереження, лікування та контрольних візитів до нас. З нашими пацієнтками ми завжди на зв'язку. Якщо у вас є міома матки, чи ви вже знаєте, що вам необхідно провести емболізацію маткових артерій, будь ласка, звертайтесь до нас. Верум для тих, хто цінує своє здоров'я.